Привіт! Мене звати Наталка. І сьогодні я хочу з вами пограти у гру. Але спочатку послухайте віршик. А українська вишиванка диво. У ній народу код його душі. І кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілим світі. Та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зениті. Про що був віршик? Так, про вишиванку. Це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті. Тож пропоную пограти в гру "Вишиванка яка?". Будьте уважними і відповідайте повним реченням.